Висит на заборе, колышется ветром, колышется ветром бумажный листок. Пропала собака, пропала собака, пропала собака по кличке Кружок, а дождь забияка листочек закапал, и буквы, и строчки заплакали вдруг.
Найдите собаку, найдите собаку, вернись скорее, мой маленький друг.
Ну, все, покаталась і годі. Моя черга. Ти все одно до педали не дістаєш.
Ага. Я, між іншим, принаймні вміщуюсь на цей велосипед.
Шановні, а хто крайній?
Ти?
А чого я?
Ну, тому що поки ми стояли в черзі, шпалери подряпав я, а двері он те сіре кошеня.
Так я ж е, теж сірий.
Е, чудово! У всьому звинуватять тебе, а це означає, що ти будеш крайнім.
Ей, куме, щось тут медом і не пахне.
Хе, а чим пахне?
Засідкою.
А з чим її їдять?
Куме, чекаймо!
Що?
Зі стусанами! Пригощайтеся! Сестриця Оленушко, пити хочеться. А можна я з калюжі водиці поп'ю?
Не пий, братець Іванко, а то козлятком станеш.
Та ти на нас подивись. Гірше вже не буде.
Е, сусіди, це ж мій город.
Ваш сусіда, ваш. Був би мій город, я б тут не топтався.
Що? Ох ти ж я!
Доню, ти тільки по деревах не лазь, бо мати нас обох накаже, якщо впадеш.
А вона нас сильно накаже.
Та не дуже.
Ось і добре.
двадцятого червня в офіс бізнесмена Савченка прийшли з обшуком. Але шукали не гроші і не зброю. Шукали навіть не документи та не бухгалтерію фірми. І навіть не їжу.
Гей, шукали хазяїна! Привіт, хазяїне! Наскільки можна працювати? На тебе ж вдома чекають. Зі мною ніхто не товаришує. Хоча й білий, і пухнастий. Не розумію. Може, я щось не так роблю, а? Я вас питаю. Алло.
Пама штрафний. Штрафний на фланзі. Навіс. Збірна України. Потрібно забивати. Удар по воротах. Гол! Забиває Андрій Шевченко! Шевченко не забивав на Уемблі. Він про це говорив перед зустрічю. І виходячи на заміну, Андрій Шевченко забиває ворота Девіда Джеймса. Один-один.
Оце я розумію новий телевізор. О, от старий що показував? Ну, якісь там новини, якусь е, рекламу чи якийсь там футбол. Нічого цікавого. Пфу. А це справжнє диво техніки. Цілий день дивлюся і не набридає. О, так би на ці гриби дивився. Правильний телевізор, правильні речі показує.
Ви не бачили, у який бік зоопарк поїхав? Дуже дякую.
Оце я розумію, рибалка. Не те, що хазяїн. Хе, сидить, сидить цілий день з друзями, потім ледве додому приповзе. Стояти на ногах не може, розмовляти не може, ой, такий втомлений. А в мене ніякої втоми. Це гарний улов.
Пропонуємо вам спробувати ягідне абишо зі смаком чорної смородини. Це смачно, красиво, а головне природно та натурально.
М-м-м. Смачно, як справжнє аби що.
Ягідне абишо зі смаком чорної смородини – справжнє абишо для аби кого.
Стоїмо, браття, дивимося уважно, чи не бачите ворогів?
Чи не скаче хто на землю нашу? Не нападе лихий ворог на країнушку нашу улюблену?
Ну, бачите щось, богатирі?
О, бачу, бачу!
Що?
Що бачиш?
Ха, бачу, що годувати нас ідуть.
Ей, сусіди! О, о, привіт, сусіди! Що, що ви ремонт зробили? Нові шпалери поклеїли. Так ось я і зайшов подивитися. А чого це ви на мене так дивитесь? Ой, щось якийсь у вас погляд недобрий. Так нові шпалери покажете чи ні? О, знов все місце зайняли. А де ж мені лягти? Ей, ти, вставай давай. Тобі треба на варту заступати. Рядовий підйом.
Так, пане сержанте. Е, стоп! Який сержант? Який рядовий? Яка варта? Я вже рік як дембель.
Куме, а що це ви таке їси?
Бутерброд.
А, а, а він смачний?
М, так.
Що, і, і дуже?
Куме, з вами поділитися.
Та ні, ну як ви могли таке про мене подумати? Я ж не натякаю. Не треба зі мною ділитися. Я і сам, сам візьму.
Ось, синку, мати нам святкового пирога спекла. Зі святом тебе.
Тато, але ж він зі снігу.
Та то нічого страшного, бо наша мама так готує, що краще сніг переводити, ніж продукти. А гарний ресторан! Так ти мене пригощаєш, як домовлялись. Я буду котлети, сосиски, ковбаси, кашу та хліб, е, а ще я...
На дієті ти.
Тату, тат, а ти спиш?
Сплю. І ти спи.
Ні, ні, я так не засну. Я спочатку вмиюся, а потім засну.
Ага. Тільки вмивай себе, а я і без твоїх вмивань засну. Мамо, мамо, а в тебе гарний настрій?
Не гарний, але й непоганий, а що?
Та так, цікавлюсь.
Мамо, мамо, там хтось насмітив і набешкетував.
Тихо! Не псуй мамі настрій.
А ну, ходімо, подивимось.
Ну все, я пропав.
Ану, діти, гайда в гості.
О, гості, хе-хе, гості, ми любимо, а?
О, давай, давай в гості!
Аго, чи є хтось вдома?
Так, аго, аго, ану відчиняй, ну!
Так, вдома є хтось, а ну кажи, чи є хто вдома?
Ей, альо, молодіж, ану не лізьте поперед батька в гості. Доброго здоров'ячка. Чим пригощатимете?
Так, чим пригощатимете, га?
Ще жоден ворог не пройшов через мій кордон і не пройде. У, а це ще хто? І, стій, де стоїш, лапи вгору. І, і чого прийшов?
Та я, та я вахту приймати прийшов.
А, вахту здав.
Вахту прийняв.
Е, вахта в інший бік.
Я найсміливіший.
А я найспритніший.
Е, ні, я найспритніший і найспритніший.
Ні, я.
О, а пішли до мами запитаємо, а?
Ходімо.
Мамо, а правда, що я найспритніший, найспритніший?
Правда.
А я?
І ти.
Що і ти?
І ти вбивам подалі від мами, бо мамі так вже хочеться полежати спокійно.